Встаю, йду, потихеньку додому. Я вставати, думаю, а де ж мої ноги? Я вставати ніг не чую. Що з ногами? Я руками потрогав ноги, ноги є, але я їх не чую. Думаю, що таке сталося? Потім думаю, треба мені підповзти до дороги, щоб люди ж їздять машинами, щоб побачили, що сталося зі мною. Я повзти, не знаю, скільки я там проповз, чи метр, чи два. Але така страшна біль, що я далі втратив свідомість. Не знаю, скільки я знову пролежав, потім опять прийшов до себе, але рухатися я вже не міг. Я вже не міг здвинутися з місця. Така страшна біль вже в спині, що неможливо було рушитись. Ну і я тут починаю кричати: люди, спасайте, люди, рятуйте, я помираю. Да, таке відчуття було, що в дійсності я то приходжу, то відходжу, як кажуть, в свідомості від себе. Почав кричати, дивлюся, в цей час, коли я кричав, на заправці загорілись фари машини. І з заправки, дивлюсь, виїжджає оцей міліцейський воронок. Я не думав, що це оцей же самий воронок, що вони мене били. Виїжджає цей міліцейський воронок і не їде прямо до мене, їде поза цей скверик, об'їжджає цей скверик, зупиняється біля кафе цього, там бачу, стоять, а я вже лежу на цьому, на животі і дивлюся, що це твориться. Дивлюсь, під'їхали до цього кафе, звідти від кафе іде три силуети людей через сквер і фонариком світять по сквері, ніби вони щось шукають. Ну і так шукають, шукають, прийшли, мене знайшли. Говорять, оце ми тебе знайшли. Я кажу, хлопці, як ви мене знайшли? Кажу, ви ж мене побили. Я їм зразу так сказав. Кажу, ви ж мене побили, що ви зі мною зробили? Я ніг не чувствую. А що ти там верзеш, ти п'яний, ти на ногах не можеш стояти. Це, ну, одним словом, своїм жаргоном вони це почали там. І з ними сторож. Це два міліціонери, і з ними сторож, а сторож з фонариком. Як вже потім пізніше я узнав, що це за сторож, то цей сторож сказав, що я чув, що людина кричить у сквері, що люди, рятуйте, я помираю. Каже, потім під'їхала ця міліція і каже, а ну пішли, каже, бо тут хтось коло вас кричить, беріть фонарик з собою, йдемо подивимося по сквері, хто це кричить. Ну, вони ж знали, вони це робили, вони це самі зробили, вони знали, де що, але вони вже зразу прикривали, що ніби це не вони. А на заправку чому вони заїхали? Вони заїхали на заправку попередити цього заправщика, Що він мене не, ну, типа, він викликав на мене міліцію, але він потім пізніше сказав, що я бачив, що цей чоловік пішов у сквер, через дорогу пішов у сквер, і за ним кущі тріщали. Це виходить так, що я пішов так, як ведмідь у ці кущі, і там виходить, що я сам поламався, бо вони потім сказали, що це я сам там упав і поламався. Ну, одним словом, вони цьому сторожі говорять, ну що, давай бери його за ноги. Вони мене взяли попід мишки, цей сторож за ноги, закинули мене в машину, цей воронок, так як кажуть, як скотину закидають. Закинули в цей воронок, привозять в районну лікарню, центральну районну лікарню. З машини мене давай витягувати, не знаю, вони привезли, зразу не витягували, потім дивлюсь, приходять, двері відкриваються, мене звідти знову по підмишки витягують, за мною ноги волочаться, я ще там в сквері, вони мене тягнули, що я погубив себе туфлі, це все погубив, бо потім вже на слідуючий день знайшли там туфлі. Оце притягнули мене туди в прийомний покій і мене на тапчан положили. Там прийшла, ну, ця медсестра сиділа, вона записувала, вони говорять до неї, от дивіться, він такий п'яний, що не може на ногах стояти. І перед цією медсестрою давай мене на ноги ставити, вони на ноги ставлять, а ноги в мене вже не працює, я зразу впаду, так як болото. Впаду, вони піднімають, далі ставлять, от бачите, який він п'яний, що він не може стояти на ногах. А я тут то свідомість втрачаю, то приходжу до себе. Ну, одним словом, пам'ятаю, що прийшов дежурний лікар, я лежу на цьому тапчані, він мене розложив на цьому тапчані, взяв голку, почав колоти ноги, та й каже до нього, до цих міліціонерів: хлопці, що ви хочете з нього? Ви що не бачите, що у нього ноги не реагують, в нього щось з подзвоночником. Ну, взяли мене на тапчан, не на тапчан, на каталку взяли, відвезли на рентген, на рентгені зробили знімки, у мене, оказується, два оскольчатих перелома з пошкодженим спинного мозку. Два хребці розбили, це Д11 і L3, грудний і поясничний відділ. Ну, завезли мене тоді в травматологічний відділ, оце я зранку, це я з вечора до ранку я пролежав в цьому травматологічному відділі. Вони дали, це вже з лікарні, вони дали, вони мене питали, який телефон додому до мене, до батьків, бо я жив тоді в Городенці, там зараз це село Котиківка на окраїні.
Бо вже Котиківка від'єдналася від Городенки. А сам я родом з Поточища, село це 15 кілометрів за Городенкою. То вони викликали, подзвонили, це, напевне, з лікарні, подзвонили до батька, до мого додому і сказали, що ваш син попав у лікарню, приїжджайте. То це тато зібрався і поїхав раненько першим автобусом, поїхав у лікарню. Приїхав, то вже біля мене жінка сиділа, бо вони теж, я їм сказав номер телефону до себе додому, вони жінці подзвонили. Жінка прибігла серед ночі, каже, я прийшла, а ці міліціонери, каже, стоять в коридорі і, каже, зразу до мене кажуть, що це ви Савіцька Галина? Вона каже, да, я. А що таке? Ви дивіться, бо ваш чоловік каже, що це ми його побили, ми його не побили, ми його такого знайшли. Вона каже, люди добрі, я вас не обвиняю, бо я нічого не знаю. Каже, але з часом, каже, ми розберемося, що це таке було і що сталося з ним. Ну, одним словом, це батько ранком приїхав, мене забрали.